Самі по собі люди не є злі, люди нещасні. Чим більше на людину тяжиш щось, чим більше має вантаж, то тим більше людина хоче виговоритися. Капелан правого сектора раз поки. Місія капелана то є служити слову, підтримувати, розраджувати, давати якісь там настанови і інше, але у більшості вислуховувати. Була Революція Гідності тоді, чотирнадцятого року. Там наш славний правий сектор якраз створився. Майдани охопили тоді були усю Україну. Я такий був стабільний учасник усіх майданів. Я в такій родині був, що у нас усі патріотично налаштовані були. Почалася тоді війна, Крим забрали чотирнадцятого року. Це то. Ну, я сам шукав, якби, як священик, не, не лишаючися священства, як би допомогти у тих усіх процесах, що відбувалися в Україні. Ну, і кого шукати? Шукав контакту з правим сектором. Була можливість поїхати в АТО. п'ятнадцятий рік, шістнадцятий. Я приходив так періодами. Було, що по два тижні був, було по три тижні був. Йшов до своїх хлопців. Саме важче було давати знати або повідомляти рідне, що їх син загинув. Ото саме, саме важче було. Було так, що мене самого треба було розраджувати, поражувати і так далі. У нас правосекторівська родина досить велика. Та хоч я давно вже не був на Сході, але вони всі правосекторівці тут, в нашій закарпатській, всі мене рахують своїм капеланом. Коли є якісь проблеми, або просто порадитися десь у сім'ї щось, по телефону в більшості, або коли десь їду, заїжджають. Ти не чуєш?
Я
А що не можуся Романові дозвонити? Ти не знаєш, де є Роман?
Ромчик був у мене недавно.
Як там у нього і жону?
Він забрав їх сюди.
Та то все добре. Коли будеш у наших краях?
Я вам наберу.
Добре, працюй, все, файного тобі дня.
Вам теж був радий чути. Давай.
Дякую, я радий тебе чути. Фронт вже прийшов зовсім інший чоловік. Ну, то много хто його просто не, не пізнає. Один розказував, що уночі пес загавкав, він нараз схапується, автомат шукає попід ліжко. А то лякає, ну так само. Та вони самі найперше страждають, а через то страждають і сім'ї. Йому тяжко якось так реабілітуватися, увійти знову в то суспільство. На цей час суспільство не знаю, чи готове вислухати. І почути, і вислухати. Щось там усередині є, є якісь болі, є якісь рани, да, коли ще з дитинства не пережиті, не загоєні.
Всі позанимані. Якщо на війну попав, там ще ся добавило, знаєте, і то, то все в людині то є. Виговорити не може, не сприймають, кожен має свої якісь роботи, проблеми, заботи інше. А такий чоловік просто хоче йому уділити час. То не є сповідь, то у більшості є так, що можемо так, така розмова між двома дуже близькими людьми. Пой на, пой, Пітю, пой на я погладжу, пой. Ну, що є? Волю не волю, воно священник то все вбирає е, у себе, чує, вислуховує, то десь там вариться, тому не можемо, воно є так, як коли е, телебачення, відключив канал та й усе. У нас то все вкупі є. Догляд за тваринами, то я б рахував, що то сама краща реабілітація. У нас усе були, кози, вівці, все було. Зараз у мене п'ятнадцять кіз. До обіда маю купа всяких робіт. Після обіда пускаю худобу. І то є мій відпочинок, дійсно. До обіда, поки кози у, у стайні, то із сиром займаються. У літі то кожного дня, бо там молока багато, а тепер через день. Традиційний сир, буц, з якого далі робиться бринзя, такий, ну, то я такий знав робити, у нас такий багато хто знає робити, знав вурду зварити. То сулугуні козячі, домашні сулугуні. Може бути косички, може бути палички, а може бути такі буцька такі, головка. Так руками ся і збирає. Хто би подумав, що то таке розколочене молоко можна руками зібрати, але і то, хоч ко не збере, мусить, мусите мати досвід. Сама велика проблема в людини є, що людина думає, що то, що вона робить, то нікому не треба. А таке відчуття в капеланів такого, щоб ви знали, є. Бо коли приходиш, ну, в той самий бойовий підрозділ, якось так усі, ну, священник, піп, другое, батюшка, це то, ну, як, а, батюшка, батюшку. А далі помалу, помалу, коли починаєте говорити з людьми, видите, ага, і тот відкрився, і тому щось це підказало, і тому, і тому. І тоді розумієте, що вони задар там є. Я кажу, отче, ну я вбиваю, нарушую там, порушую заповідь, це, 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 то десь так гризло. Вони не вбивають, тому що ненавидять так само московитів або інше, а вбивають, тому що люблять своїх рідних. Вони своє захищають. Знаю добре, що якщо не буду захищати, то будуть ті братські могили, що були в Бучі чи в Бородянці по всій Україні. Багато хто рахує, що християнство то є релігія таких боягузів.
які е, тікають від любої агресії, від любого зла, е, ще там від, від чогось. І таке християнство, ну, що може дати людині, яка жертвує своє життя за того самого християнина, котрий каже, що не треба брати участь в жодних насильницьких діях. Ну, то лицемірство. Жодна війна не тяглася безкінечно. Одного разу війна мусить закінчитися. Але ну, люди мусять розуміти, що без них не закінчиться. Я останній раз був на е, Сході, то, здається, вісімнадцятий рік. Я би і тепер ішов, але, але як? Оформитися капеланом е, по контракту, я не знаю, чи вийде, мені зараз шістдесят років. Ну, а піти на два, на три тижні, наскільки знаю, ті вже такі капеланства вже на цей час не практикують. Хоча я б, я би і нині йшов. Я маю парафію у е, селі Присліп, то є двадцять п'ять кілометрів від Міжгір'я. Ми не можемо щось дати, якось випромінювати, як ми, ми то самі не маємо. Ми самі мусимо найперше бути наповнені співчуттям, порозумінням та багато чим. Намагаюся скеровувати людину найперше у свою середину, у своє єство. Бо там усе то є, що людині треба. Там є стійкість до тих стресових ситуацій, там є і е, мужність, і любов, і, і мудрість, все там є всередині. Нам самим має бути легко, і якось так, ну, відчуття якогось щастя, що можемо комусь допомогти.